Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 16. Пошук селища. Тимко опинився знову в підвалі грибного будиночка. «Гавчику, ми вдома! Ура!» – зрадів хлопчик і поцілував песика в холодний ніс. Він залишив посох на тому місці, де його знайшов до подорожі, і став підніматися за песиком сходинками. Двері, які раніше були відчинені, і хлопчик пройшов через них у кімнату за собакою. Він обернувся назад, щоб зачинити за собою двері, але, на жаль, дверей не виявилось. «Упс! Куди поділися двері?» – здивувався хлопчик, втупившись у те місце, де щойно були двері. Але замість дверей було вікно. «Це що виходить? Мене заманили в грибонію, щоб я там полазив серед грибочків? Це хто такий розумний зі мною грається?» – обурювався Тимофій. Але обурюйся, не обурюйся, відповіді все одно на ці запитання ніхто не дасть. Зрозумівши безрезультатність своїх обурень, Тимко побіг до кімнати, де стояло його ліжечко. З'ївши залишки припасів, які він виміняв у торговця, хлопчик завалився на ліжко і миттєво заснув. Подорож до Грибонії дуже втомила хлопчика, тим паче, що він втратив лік дням і орієнтацію в часі. Тимко, прокинувшись під ласкавим сонячним світлом, побачив свого вірного пса, який повернувся з ранкового полювання. У зубах у гавчика був шматок м'яса. «Ну, тепер я без шашлика точно не залишусь», – радісно вигукнув Тіма, почухавши гавчика за вухом, на що пес відповів гучним гавкітом. Хлопчик насмажив собі м'ясо з грибами на багаті лави і задоволений пішов додому, передчуваючи смачний сніданок. Він уже хотів приступити до сніданку, як за спиною почув знайомий голос. «Не їж багато грибів, грибочком станеш». Тимко обернувся і побачив свого знайомого самітника. Дивно, але пес на нього зовсім не звернув уваги. «Ти що тут робиш?» – запитав у нього хлопчина. «Я прийшов у свій дім», – відповів старий. «Грибний дім твій?» – здивувався хлопчик. «Так, і я хочу залишитися в ньому один, рятівнику», – твердо промовив самітник. «А де гостинність? А де подяка за ліжко? А де, зрештою, вдячність?» – обурювався Тимко, але грибний дідок його перебив. «Навіщо ти взяв мій посох?» «А на ньому не було написано, що він твій. Я взагалі не знав, що це посох. Думав, палиця з грибом», – виправдовувався Тіма.
А тебе не вчили, що чужого брати не можна? Продовжував старий. А нічого, що я свою палицю витратив на троля, коли тебе з печери витягував, парирував Тимко. Усе одно ти не повинен був брати чарівну річ, наполягав самітник. Я потрапив невідомо куди, і невідомо, що там на мене могло чатувати. Мені треба було хоч щось, щоб відбиватися від монстрів, а посох був зручною палицею з набалдашником, пояснював Тіма. Я дав тобі можливість побувати в дивовижному світі, а ти ледь не зіпсував мій посох, продовжував дорікати хлопчикові самітник. Так це ти мене в грибне царство заштовхнув, грибний дідуган. Я там ледь не грибанувся, бігав, як дурень у грибному капелюсі від диваків, ледь штани не загубив, обурювався Тимко. Ти отримав досвід виживання. Ти зрозумів незрозумілі для тебе речі. Ти навчився протистояти монстрам і не боятися їх. Ти став сильнішим і мудрішим. Незабаром ти побуваєш у таких світах, де Грибонія тобі здасться невинною прогулянкою. А тепер прощавай. Це мій дім, і я хочу залишитися в ньому один», – твердо промовив самітник. Тимофій зібрав свої речі і мовчки вийшов з дому, забувши на столі і гриби, і шашлик. Самітник мовчки зачинив за ним двері. «Ми з тобою знову без хатчинки», – сумно промовив Тимко, почухавши свого друга за вухом. Він, не роздумуючи, вирушив на пошуки села. Де люди, там і житло, а може й пиріжки. Тихенько вимовив хлопчик і згадав, що залишив сніданок у будинку. Ех, шкода шашличка. Ну та ладно, шукай пиріжки, Гавчику, скомандував Тіма, відкинувши зневіру. Пес весело загавкав і повів свого господаря крізь густий ліс. А в лісі на подорожніх чекав сюрприз у вигляді зелених клубків рослин. Це були монстри перекоти ліс, аналог рослинам перекоти поле. Але на відміну від нешкідливих рослин, монстри були поганими. Вони оточували свою жертву гілками і ліанами, а потім нею харчувалися. Одним словом, це були злі хижаки. І до одного з таких хижаків потрапив Гавчик. Перекотиліс заплутав до половини песика травою і ліанами, маючи намір його повністю укутати як лялечку. Але на допомогу другу прийшов Тимофій. Вихопивши свою палицю з шипами, він так сильно став бити монстра, що той випустив свою жертву, щоб розправитись з нападником. Цього було достатньо, щоб Тіма і пес кинулись тікати.
Але не тут-то було. Залишившись без частування, монстр завив, закликаючи своїх побратимів, і кинувся наздоганяти сніданки, що тікали, тобто Тіму з Гавчиком. Тимко розумів, що далеко він від цих монстрів не втече, а впоратись з ними з усіма він не зможе. Тому дав команду песику. «Гавчику, шукай воду!» Тимофій сподівався, що монстри у воду не полізуть. Це була єдина можливість відірватися від них. Гавчик почав інтенсивно працювати своїм носиком, обертаючи ним як антеною, і, різко повернувши вбік, дременув поміж деревами. Він вивів Тимофія до маленького озера, розташованого серед лісу. З розбігу хлопчик і пес стрибнули в воду, залишаючи злих монстрів завивати на березі. Виявилось, що в озеро впадав і витікав струмок, і перекоти ліс не могли дістати втікачів, які перепливали озеро. Подорожні опинились на іншому березі в безпеці, і Тимко озирнувся. Тут, під теплими променями ранкового сонця, трава злітала у вихорі яскравих відтінків, від лугової зелені до лавандової ніжності. Уздовж берега дерева занурювали свої гілки у воду, створюючи зелену парасольку. Тіма подивився на своє відображення. Він уперше бачив себе в цьому піксельному світі і трохи засмутився. Він зовсім не був схожий на себе. Але це тривало одну мить. Провівши рукою по волоссю, Тимко відчув, що воно липке і злежале. «Дірява башка! Я ж зовсім забув про медузу, яка на мені проїхалась!» – скрикнув хлопчик. Він почав інтенсивно мити голову, що давалося важко без мила і шампуню, а потім виправ свій одяг. Коли з гігієною було покінчено, хлопчик, весело повискуючи, став плескатися у воді, немов маленька рибка у своєму водному світі. Його пухнастий пес з неймовірними веселощами приєднався до водних процедур товариша. Вовна пса в мокрому стані створювала комічні кучері. «Слухай, Гавчику, а ти часом не пудель?» – запитав свого песика Тіма, на що отримав у відповідь веселе гав. Виходячи з води, хлопчик ще раз подивився на своє відображення і створив черговий шедевр. Ну і добре, ну і нехай, я веселий самурай, плигає стрибунчик, піксельний красунчик. Закінчивши водні процедури, друзі пішли далі, в надії знайти село. Усю дорогу Тимофій розмірковував. І чого я розлютився на самітника? Я ж сам хотів цікавих пригод. А що за пригоди без монстрів і диваків? Зрештою, я вже не від всіх монстрів тікаю і майже вмію палицею відбиватися, тож не все так погано. Уперед, мій вірний песику, нас чекають великі справи, радісно прокричав Тимко.
Тимофій підходив до фруктового саду, коли почув дитячі голоси. «Ну, жаднючка, це ж сад усього села, тут усі можуть яблука рвати», – говорив дівочий голос. «Сад сільський, а яблука мої», – пролунав грубий голос хлопчика. Тимко поспішив на голоси. Серед фруктових дерев стояла дівчинка з блакитним волоссям і з великими блакитними очима в жовтій сукні. А поруч із нею стояв хлопчик із салатовим обличчям і з темно-зеленим волоссям у червоній курточці. Він насупив густі брови і з грізним виглядом відбирав у дівчинки кошик з яблуками, а та мило посміхалась і просила: «Жаднючка, я напечу пироги з яблуками і тебе пригощу, а так без пирогів залишишся». «А я прийду і сам заберу в тебе мої пироги», – погрожував хлопчик. «Гей ти, зелене непорозуміння, дай дівчинці спокій!» – грізно крикнув, підійшовши Тимко. Тіма не любив, коли ображають слабких, а тим більше, коли хлопчики ображають дівчаток. «Ти хто такий, щоб тут командувати? От зараз як вріжу тобі, знатимеш!» Загрозливо прошепотів жаднючка і пішов на Тимка з кулаками. А ось це він зробив даремно. Гавчик не любив, коли погрожували його господареві. Він злісно заричав і пішов на жаднючку. І тут жадібний хлопчик, який не очікував такої відсічі, кинув кошик і помчав геть. «Допоможіть! Злі вовки яблука крадуть!» – кричав він, тікаючи. «І що це було?» – здивовано запитав Тіма дівчинку, що мило посміхалася, яка світилася, як сонечко серед зелених дерев. «Ой, я так рада, що ти мене врятував від жаднючки. Я так рада, що в мене залишились мої яблучка. Я тебе зараз пиріжками пригощу», – радісно проторохтіла дівчинка. «Я Тіма, а тебе як звати? І де я перебуваю?» – запитав Тимофій, представившись. «Я Рада, а ти знаходишся в селі Кукушкіно», – радісно відповіла дівчинка. «У вас що, тут зозуль багато?» – вирішив пожартувати Тіма, але відповідь дівчинки ввела його в ступор. «Ні, просто наші жителі кукукнуті на всю кукушку». Тимофій довго стояв, кліпаючи очима, і не міг зрозуміти, це дівчинка так жартує, чи тут справді в мешканців щось з головою. «Я так рада познайомитись з таким симпатичним хлопчиком. Ходімо до мене в гості», – запропонувала Рада. Тимко взяв кошик і пішов за дівчинкою, яка розповідала, як вона рада знайомству. Але не встиг Тимко і Рада пройти кілька метрів, як за дерев з'явилося два хлопчика з грізним виглядом. Хлопчик у блакитному костюмчику був світленький, з русявим волоссям, а хлопчик у червоному костюмі був шоколадного кольору з білим волоссям і червоними очима.
Не так швидко воруши копитами, чужинець безмозкий. Ти навіщо образив нашого жаднючку? Грізно промовив світлий хлопчик. Задірка, ніхто жаднючку не ображав. Він видирав мої яблука, а Тіма за мене заступився. Жаднючка сам злякався песика. Намагалася заступитися за Тимофія Рада. А тебе ніхто не питає, я з тобою потім розберуся. А для початку я цьому прищу фейс почищу. Грубо став погрожувати Задирка, підступаючи до Тимофія з кулаками. Хлопчики, буде краще, якщо вас зараз змиє хвилею. Інакше я не ручаюсь за цілісність ваших костюмчиків, якомога люб'язніше промовив Тимко, посміхаючись. Він помітив, що ззаду до нього підкрадається шоколадний хлопчик. Тупик, покажи чужинцеві, де раки зимують, щоб він забув дорогу в наше село, наказав Задирка своєму другові. Тупик з кулаками кинувся на Тимка, і це знову було помилкове рішення. Гавчик кинувся на Тупика з грізним оскалом зубів і загрозливим риком, і це зупинило шоколадного хлопчика. Ти що, болонку злякався, тупиця невмита? Уже накинувся на свого товариша Задирка. Хлопчики, востаннє попереджаю, давайте розійдемось, як у морі кораблі. Інакше я не гарантую безпеку ваших п'ятих опорних точок, і ви довго не зможете сидіти на стільчиках, чемно промовив з посмішкою Тіма. Але хлопчики кинулись з кулаками в атаку. Тоді Гавчик кинувся на хлопчиків із грізним гавкотом, а Тимофій дістав свою рогатку і почав запускати в хлопчиків грибами. Ошелешені забіяки, які не очікували отримати такий привітний прийом, дременули геть, сховавшись за деревами. Як я рада, що ти провчив хлопчиків. Тільки мені Тупика шкода. Він добрий, тільки в усьому слухається Задирака, радісно промовила Рада. Так, не дуже у вас гостинні хлопчики, зауважив Тимофій. Рада тільки знизала плечима, мило посміхаючись. На виході з саду їх зустріла дивна дівчинка. На обличчі сяяли величезні очі, червонів червоний ніс, як у клоуна, і виблискувала дивна посмішка на 32 зуби, а на голові стирчала копиця рудого волосся. Одягнена дівчинка була в коричневі штани і в білий светр, у помаранчеву посмужку. «Це що, рудий клоун?» – здивувався Тіма. «А я все бачила, я все бачила, а тепер піду і всім розповім, як чужинець побив хлопчиків», – стала погрожувати дівчинка. «І я тебе рада бачити, ябедка. Тільки що тут розповідати? Ніхто хлопчиків не бив», – зауважила Рада. «А я все бачила, бив, бив, і палицею, і камінням, і вовком», – закричала дівчинка і втекла. «І що це таке було?» – здивувався Тіма. «Це ябедка. Вона цілими днями бігає селом і розповідає небилиці», – радісно відповіла Рада.
Ну, тут точно важкий випадок, подумав Тіма, супроводжуючи поглядом дівчинку, яка тікала. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тіма познайомився з дивними мешканцями села Кукушкіно.